тридцять дев'ять маленьких запоріжців отримали статус «Діти, які постраждали внаслідок воєнних дій». Ще півсотні заяв від батьків наразі розглядаються міською службою у справах дітей. Цей статус гарантує оновлена постанова Кабінету міністрів від першого червня цього року. Під її дію підпадають діти, які виїхали із зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій і отримали негативний вплив, вплив на стан здоров'я та розвиток.
Це діти, які зазнали каліцтва, будь-якого фізичного втручання, сексуальне насильство, психологічне насильство. Якщо е, загинув один з батьків, якщо каліцтво одного з батьків, да, наприклад, хто прийшов з лав Зе Се У сьогодні, це все постраждала наша дитина. Підтверджується або медичними довідками, або е, оцінка потреб родини, яку складає Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тобто акт обстеження житлово-побутових умов обов'язково, акт оцінки потреб обов'язково, постановка на облік, а потім ми далі працюємо з цією родиною. Якщо буде все добре, з обліку дитина знімається. Якщо є проблеми, ми далі працюємо з цією родиною.
Отримати цей статус батьки чи опікуни можуть, звернувшись до органів опіки та піклування за місцем реєстрації або фактичного проживання. Діє екстериторіальний принцип, а відтак оформити статус можна у будь-якому регіоні України. Заяву розглядатимуть місцеві центри соціальних служб.
Обов'язково це повинна бути дитина, бо є звернення дитина за кордоном, а я хочу звернутися. Такого неможливо. Тобто дитина повинна бути присутньою, з дитиною проводиться бесіда і робиться аналіз і висновок. Дитина дійсно потрапила, постраждала від психологічного насильства. Ми можемо допомогти, можливо, є якісь проблеми в цій родині, можливо, там і меблі, побутова техніка, забезпечення дитини до навчання, підтримка онлайн навчання. Тобто оце все, всі ці чинники ми розглядаємо потім місцевій владі серед наших всіх колег, які задіяні. І, звичайно, ми направляємо свої сили на допомогу такій родині.